Можу запевнити на сто відсотків, що це буде хітом продажу двадцять п'ятого року в модельному ряді двадцять чотири кінських сили. Перед вами оновлений Д М Т З двісті сорок чотири ікс. І зараз я вам розкажу, що ми оновили. Добавили два кольори. Е, ви можете вибрати або синього кольору, або чорного кольору. Добавили передні противаги. Е, дев'ять блінів по вісім і вісім кілограма. Майже дев'яносто кілограм знаходиться у нас, е, спереду трактора. Так, е, величезний передній міст редукторного типу з гарним виворотом керма. Мотор на тракторі К М триста вісімдесят п'ять, всіма любимий. І ізюминка, там є компресор, там є ресівер, тут є реверс, рівна підлога, двохдискове зчеплення, сідушка на амортизаторі з підлокітниками. Подивіться на, на цю трьохточку. Оновили повністю трьохточку. Подивіться, який задній міст величезний. Ось трьохточка йде з такими гаками на бистроз'ємах, є три змінних яблучка, двадцять два, двадцять чотири, двадцять вісім. Перемичечка йде в комплекті, чотири в нас йде гідровихода, дашок такий від сонця, від дощу. Трьохсекційний розподільник, який має три режима, е, три плаваючих режима. Тобто у вас йде не тільки плаваючий режим на трьохточку, а й на гідровиходи. Ну, все, що треба, наклон руля, е, вперед, назад, вліво, ой, вверх, вниз, все є. шість тисяч вісімсот доларів.